Винесла на балкон свою сушарку, поставила сушити перчик солодкий на температуру 70 градусів. Ось так крупненько ми його нарізаємо. Потім при необхідності ми його просто подрібнюємо, вже коли він повністю сухий. Щойно вимкнула свій перчик, пройшло 14 годин. Він повністю сухий, ломається, крихкий. Залишу його так до повного охолодження, тому що він тепленький. І потім завакуумую. Ось покажу вам, це в мене залишився з минулого року. Ось так в пакетах зберігаю. Потім, коли потрібно, дістаю або кидаю шматочками в якусь страву, або подрібнюю і зберігаю ось так в контейнері. Ось в такому вигляді. Дуже ароматна паприка виходить, не псується, дуже смачна, набагато краще, ніж купувати в магазині.